Так. Так. Доброго ранку, дітки. Відкладіть усі ви справи, балачки свої, забави. Сядьте зручно всі, будь ласка, надіслала лист нам казка. Дітки, а ви любите казки?
Да, я умею.
Так. А казки можна, як ви знаєте, прочитати не тільки в книжках, а ще, діти, можна казки побачити казку і по телевізору.
Я умею
Угу, хвилинку, що таке?
телевизору.
Що це у мене за... Ага.
И солнышками.
І по телевізору, дітки, можна, і по комп'ютеру можна побачити казочку або мультик, в кінотеатрі і навіть в театрі.
Да.
Але що ж таке театр? Театр, дівчатка, це дивовижний будинок, де показують вистави, казки, співають пісні і розповідають вірші. Існує багато видів театру, залежить від того, які вистави там показують. Є, малята, пальчиковий театр. Тут всі герої виготовляються маленькими і одягаються на пальчик. От бачите, ви коли-небудь грали в пальчиковий театр, бачили?
Нет.
Ні. В садочку обов'язково, Анютка, коли зустрінемося в садочку, у нас дуже багато є пальчикового театру. Будемо грати з вами. Ще є, дітки, настільний театр. Це театр картинок, які виставляються на столі. Ляльковий театр. Це казку показують гарні ляльки, які можуть рухатися, відкривають рота і навіть розмовляють голосом актора. Ще є, діти, тіньовий театр. Це герої, яких зображено у вигляді силуетів. Виключається світло і за такою білою тканиною або за білим папірцем показують сил- силуети картинок і показують казку. А дорослі вистави актори грають в драматичних театрах. Якщо на сцені вистави показують артистів балету, то такий театр називають, малята, театр опери і балету. І ось такий є театр опери, де е, дорослі актори співають пісні або співають якісь, м, ведуть е, вистави. Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Вгадай інструмент». Зараз буде грати музика, а ви повинні дізнатися, який це інструмент грає.
Слухайте уважно, малята, який музичний інструмент подає зараз свій голос.
Як ви гадаєте, що це грає?
Дін-дон, дін-дон. Грає це металофон.
Цей інструмент називається металофон. Молодець, правильно. Добрий ранок, Маш.
Бум-бум-бум, тарарам. Ви впізнали? Це ж барабан.
Молодці. Як ви гадаєте, що це таке?
Він високий голос має, ніжно лагідно співає.
Гадала я.
В руки ти його візьми, всіх малят розвесели.
Що це таке, дітки?
Дзвоником називається, чудовим дзвоном розливається. Може, голосно і тихо він заграти для малят.
Люба.
Ти трусни його легенько, бубонці враз задзвенять, а захочеш грім почути, то сильніше в нього гупай. Молодці, інструменти відгадали усі.
Дітки, отже, які інструменти ми тільки що з вами вгадували? Які були інструменти? Ану, назвіть мені.
А, Барабан.
Правильно, барабан ще.
И.
Металофон, так? І такий трикутничок був. І ще останній який був? Бубенці, так? Бубон був. І, і дзвіночки, молодець, Поліночка згадала.
Мочик.
І були дзвіночки. Отже, малята, це ще ми з вами називали види театрів, так? І ляльковий, і тіньовий, і пальчиковий театр, і театр опери і балету. Це ще не всі види театрів. Є дуже багато різних театрів, і ляльок, і предметів, які можна використовувати для розігрування казок для наших діток. Діти, а для того, щоб люди знали, які вистави йдуть у театрі, художники готують оголошення, яке називають афіша, і розташовують біля театра. Для того, щоб нам дізнатися, яка буде вистава, ми подивимося афішу і з задоволенням сходимо до театру. А для того, щоб потрапити на виставу до театру, треба придбати у театральній касі квиток. А в квитку вказано назву вистави, дату, ряд і місце. Малята, скажіть мені, будь ласка, коли ми прийдемо до театру, то хто ви будете?
Як ви будете називатися? Глядачі, так? А виставу нам будуть показувати хто?
Да.
Хто показує виставу? Актори, так? Або артисти показують виставу. А скажіть мені, будь ласка, а як треба поводитися в театрі? Як треба себе вести?
Сидіти и ботети.
Пра, пра, умнічка, м, Анютка, треба тихенько сидіти, спокійно сидіти, не заважати. І ще, дітки, в театрі, або, наприклад, коли ви йдете дивитеся фільм якийсь до кінотеатру, не можна їсти, тому що ти, коли будеш хрумтіти, будеш заважати іншим глядачам. Отже, дітки, ми сьогодні з вами дізналися про театр. Полінка, ану згадуй, які бувають театри? Які? Дитячі, наприклад.
Да.
Який буває? Ляльковий, так? Там, де показують ляльки театр.
Да.
А ще який? Ми показували з вами, казали, Анютка, який на пальчик одягають?
Ну,
Пальчиковий театр, так, дітки?
звук. Да.
Настільний театр. Отже, ми сьогодні трішки більше дізналися про театр.
М.
А давайте з вами сьогодні відправимось в театр і дізнаємось, яку ж сьогодні ми з вами виставу переглянемо. Я пропоную вам, малята, переглянути лялькову виставу «Зайчикова хатка».
Зайчик хатку збудував та дбайливо прикрашав, жив спокійно, зимував і на лихо не чекав, поруч лиска проживала, та оселю з криги мала. Весна сонце пригрівала, і крижина вся розтала.
Що ж мені тепер робити? Де тепер я буду жити? Піду зайця прожену і хатинку заберу.
Хутко двері прочинила і на заслінку закрила.
Шукай, зайче, новий дім, буду жити я у нім.
Іде зайчик, слізки ллє, та назустріч вовк іде.
Тихше, зайчик, посміхнися, своїм лихом поділися.
Мав я хатку на лужку і сусідку мав лиху. Лиска хатку ту забрала, а мене прогнала. <laughs>
Та не плач, я цю лиску прожену, тобі хатку поверну.
Пішов вовк до вікна, з нього лиска вигляда.
Йди, лисице, геть із печі і не ображай малечі. Як вискочу, як вистрибну, не буде вам добра, хатинка вже моя.
Іде зайчик, сльози ллє, а назустріч ведмідь іде.
Тихше, зайчик, посміхнися, своїм лихом поділися. Мав я хатку на лужку і сусідку мав лиху. Лиска хатку ту забрала, а мене прогнала. Я цю лиску прожену, тобі хатку поверну.
Ведмідь до вікна схилився та на лиску покосився.
Йди, лисице, геть із печі і не ображай малечі.
Як вистрибну, як вискочу, не буде вам добра. Хатинка вже моя.
Сів зайченятко на пеньок, слізки витирає, чує півня голосок, пісеньку співає. Кукаріку! Він до зайця підійшов, запитався стихо. Що тут сталося, зайченя? Чого в тебе лихо?
Мав я хатку на лужку і сусідку мав лиху. Лиска хатку ту забрала, а мене, мене прогнала.
Кукаріку! Я цю лиску прожену, тобі хатку поверну.
Де тобі її прогнати, лиху лиску не здолати.
Стукнув півник чобітком. Переможемо гуртом. Пішов півник до вікна та як крикне ще здаля. Йди, лисице, геть з печі і не ображай малечі. Кукаріку!
Як вискочу, як вистрибну, не буде вам добра. Хатинка вже моя.
Кукаріку! Маю я гостру косу, тебе, лиско, посічу. Іди, лисице, геть з печі і не ображай малечі.
Я вже хустку одягаю та спідничку поправляю, поправляю, йду, йду.
Маю гостру я косу, тебе, лиско, посічу. Іди, лисице, геть з печі і не ображай малечі. Враз відкрились в хату двері, лиска з хати і втікать. Ну, а півник з зайченятком стали разом танцювать.
Отже, дітки, ми сьогодні з вами передивилися виставу. А ну хто згадає, як називається ця вистава? Зайчикова, Зайчикова хатка, правильно.
Саме.
А скажіть мені, будь ласка, який це театр був?
Прикольный.
Правильно, ляльковий, бо, бо ляльки показували виставу.
Театр.
Це, дітки, ляльковий театр. Ану згадайте, що ж в цій виставі було? Хто вигнав зайчика з хатинки?
А мы там у меня ничего не. Осинка.
Лисичка вигнала зайчика з хатинки. А зайчику хтось допоміг потрапити до свого будинку?
Да.
Хто? Хто вигнав лиску?
Петух.
Вовк. Так, півник вигнав, тому що ні вовчик, ні ведмедик не змогли вигнати лисичку.
Петух.
Ось так, малята, сьогодні ми з вами дізналися, що таке театр. Я вам пропоную, коли буде добрий час у нас або цей, сходити з, ва- з ма- з мамою і з татом до театру. Добре, малята, я вам дякую сьогодні і чекаємо вас на, до, на завтра. До побачення, дітки.
Побачення.
До побачення.
Это я. До побачення.